Мы все объединились под руководством Сергея Валерьевича Аксенова. Это было русское единство на тот момент. Это под Михаилом Сергеевичем Шереметом, который осуществлял непосредственное руководство всеми нашими малыми и большими стратегическими операциями.
Задача, которая была поставлена нашим командующим Шереметом и сверху нашего командующего, главнокомандующего Сергея Валерьевича Аксенова, это перекрыть воинские части, значит, стратегически важные объекты. Мне достался аэропорт, международный аэропорт города Симферополь.
Поэтому крымское ополчение парализовало полностью работу всех националистических организаций всякого толка, парализовало работу всех на то время украинских государственных органов правоохранительных, прежде всего, и фактически собой подменила всю правоохранительную систему.
23 лютого 2014 року. Сімферополь. На площі перед Верховною Радою автономії йде запис до непередбаченого законом формування, що в різний час називалось то як самооборона Криму, то як народне ополчення. Ним прикривались окупанти і головний предводитель агресивної війни проти України.
Были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Прийнято вважати, що саме 23 лютого 2014-го почалось формування підрозділів самооборони Криму. Її командиром став до того маловідомий широкому загалу Михайло Шеремет. Як і раніше по життю, він був підпорядкований Сергію Аксенову, а той – російському військовому керівництву та спецслужбам. Про Михайла Шеремета, цього Санчо Пансу, гауляйтера окупованого Криму, і буде сьогоднішня розповідь. Однак спочатку внесемо деякі корективи щодо формування самооборони чи ополчення Криму. Хронологія подій доказує, що спроби створення проросійськими силами парамілітарних загонів із мешканців Кримської автономії почалися на кілька місяців раніше 23 лютого. Власне, як і в Севастополі, де загони самооборони проросійські діячі створили ще в січні, а 23 лютого в місті взагалі була вже повалена законна влада.
13 лютого 2014 року. Керч. Керівники місцевої організації партії «Руська єдність» Аксенова та громадської організації «Російська громада Керчі» просять мера міста Олега Осадчого прийняти розроблений ними проект положення про створення народних дружин для протидії опозиції. У цих умовах ми просто не маємо права виявитися беззбройними перед наступом фашистуючих екстремістів, говориться у заяві соратників Аксенова. 22 січня 2014 року. Сімферополь. Верховна Рада Криму приймає заяву про політичну ситуацію, в якій засуджувалась протестна акція на Майдані і містився натяк на силові дії. Ми не віддамо Крим екстремістам та неонацистам. А депутат Сергій Аксенов заявив про готовність створити народні дружини і організувати громадські блокпости на в'їзді до Криму. 27 січня 2014-го голова Верховної Ради автономії Володимир Константинов на засіданні Асоціації органів місцевого самоврядування заявляє про намір створення на місцях народних дружин. І нарешті, 4 лютого 2014 року. За великим рахунком визначальний день. Лідер Всеросійської партії «Родина», депутат Держдуми Російської Федерації Алексій Журавльов та керівник партії «Руська єдність» Сергій Аксенов підписали маніфест про створення руху «Славянський антифашистський фронт» та оголосили мобілізацію добровольців у загони ополчення, діяльність яких мала поширитись не тільки на увесь півострів, а й південь та схід України.
Почему Крым? Потому что мы считаем, что Крым – это именно та опорная точка, где русский дух, русская культура и вообще славянские корни играют очень огромную роль.
Как минимум, это практические действия, направленные против конкретных мероприятий, которые пропагандируют нацистские идеи. То есть, если мы будем знать о том, что завтра кто-то со свастикой собирается здесь ходить, или в других юго-восточных регионах, мы готовы будем в том числе пригласить и местных жителей, у нас есть поддержка на юго-востоке, и с Крыма непосредственно готовы выехать люди, которые окажут содействие русским соотечественникам в любом регионе.
Аксенов заявив, що в ополчення по телефону та інтернету вже записались 700 людей. Того ж дня президія Верховної Ради Криму приймає рішення ініціювати зміни до Конституції АРК та вивчити можливість звернення до Москви за гарантіями збереження статусу автономії. Гасити пожежу вперше за своє прем'єрство примчав глава уряду Анатолій Могильов. Переконував, що загони дружинників чи ще когось можуть діяти, але тільки під егідою МВС.
Наиболее вероятный вариант развития событий со стороны наших оппонентов. Это попытки имитации захвата каких-то зданий или просто нарушения работы зданий госорганов в Симферополе, на наших городах и районах, поселках и так далее. Так вот, задача этих дружин в основном находиться вблизи вот этих вот зданий, чтобы они находились там рядом вместе под эгидой милиции. И в случае возникновения малейшего конфликта могли хотя бы, ну, задержать тех людей, кто в этом участвовал, потом подтянутся силы правопорядка, там разберемся мы с ними ситуацией.
Але процес уже плив за російським сценарієм, причому гра йшла на кількох сценах. Того ж 4 лютого проросійські маргінали від українського вибору Медведчука, забороненого Євразійського союзу молоді до політологів із Росії, заявили про реанімацію ще одного антифашистського руху імені Павла Судоплатова. Але вони всі були не оригінальні, бо герой нашої історії Михайло Шеремет ще у серпні 2013 року у компанії з дюжиною кримських регіоналів та соратників Сергія Аксенова створили антифашистський фронт міста Сімферополя. Серед засновників – майбутні командири рот самооборони і члени окупаційного уряду Аксенова. На той час Шеремет уже очолював сімферопольську організацію партії «Руська єдність» Аксенова, з яким його пов'язували ще студентські роки. Точніше, курсантські. Обидва вчилися у Сімферопольському вищому військово-політичному будівельному училищі. От тільки Аксенов по закінченню не складав присягу, а відразу пішов у кримінально-бізнесові структури, отримавши поганяла «Гоблін». А Шеремет таки пішов служити в українську армію, у військову частину в Перевальному. Однак на початку нульових уже у званні майора опинився там же. Офіційно це називалось співробітник Служби безпеки компанії «Союз Віктан». Віктан, хто не знає, розшифровувалось у Криму як Віктор і Таня Башмакови. Так-так, ця компанія із виробництва міцного алкоголю свого часу належала лідеру банди «Башмаки». А вже надалі доля знову звела Шеремета його з Аксеновим. Відповідав за безпеку і охорону компанії, що належали його родині, в будівельній «Моноліт Плюс» та авторемонтному заводі імені Куйбишева. Попрацювавши в компаніях дружини та батька Аксенова, Шеремет перейшов на партійну роботу карликової на той час партії «Руська єдність». Очолив Сімферопольську районну організацію відразу у 2011 році, відзначився гучною провокацією у Львові, де 9 травня висадився проросійський десант з червоним прапором. Особиста відданість Аксенову, вміння організовувати вуличні акції з силовим протистоянням і військовий досвід. Кращої за Шеремета кандидатури на роль командира парамілітарного формування фактично бригади Аксенова годі було й шукати.
Помним нашу, скажем так, боевую молодость, традицию, и поэтому это будет нормально, я думаю, сейчас проведем соревнования.
За повідомленням Руської єдності, того дня було сформовано 10 рот самооборони загальною чисельністю у 2000 бійців, серед яких було чимало відставних військових та ветеранів війни в Афганістані.
Сохраним правопорядок и совместно с органами правопорядка сохраним мир и порядок в нашем доме.
Збереження правопорядку в розумінні ватажків самооборони Криму полягало в придушенні опозиції проросійському керівництву Криму, зачистка незгодних та фільтраційні заходи для українців на виїзді до Криму.
Если мы будем едины, мы всем дадим отпор, и они будут с нами считаться и спрашивать нас, можно ли нам приехать в Крым. Мы будем говорить тогда да или нет.
Упевненості кримським сепаратистам додавало те, що Київ ніяк не відреагував на повалення законної влади у Севастополі, яку захопив громадянин Росії Олексій Чалий за підтримки самооборони Севастополя, підконтрольної командуванню Чорноморського флоту. У Криму сценарій мав виглядати інакше. Проросійське керівництво Верховної Ради автономії мало протягнути на голосування рішення про проведення референдуму, силове забезпечення якому під виглядом чи за спинами самооборони Криму надаватимуть російські військові. Але сценарій сепаратистів був зірваний проукраїнськими силами. 26 лютого 2014 року напередодні сесійного засідання біля Верховної Ради автономії зібрались тисячі учасників мітингу, організованого Меджлісом кримсько-татарського народу, яким протистояли самооборонівці Аксенова і Шеремета та російські казаки, яких почали перекидати в Крим з Кубані. Після кількагодинних сутичок і прориву опозиції до приміщення парламенту Сергій Аксенов та Рефат Чубаров дійшли згоди про мирне припинення акції. На світанку у будівлю Верховної Ради і уряду автономії зайшли озброєні російські спецпризначенці, заблокували входи і підняли російські прапори. Росія брехала про непричетність, попри те, що периметри органів влади тримали російські військові, хоч і без опізнавальних знаків.
Были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Крымская самооборона взяла здание Верховного Совета и Совета Министров под свой контроль, чтобы обеспечить работу Верховного Совета и Совета Министров.
З 1 березня по всьому Криму розпочалось блокування українських військових частин, захоплення органів влади і жорсткі дії щодо журналістів. Найбруднішу роботу за окупантів робила самооборона на чолі з Шереметом, команди якому віддавали Аксенов та російські куратори.
Мы по-прежнему продолжаем, скажем так, нашу эстафету по передаче, я не знаю, <laughs> как можно сказать, принудительной, непринудительной, не знаю, но Убедительной передачи, да, когда бойцы самообороны щитами в виде Крыма подходят к учреждениям, скажем таким, в том числе и военным, блокируют входы и выходы и как бы не вынуждаем, не принуждаем, но просим, чтобы перейти на сторону трудового народа, крымчан, обычных людей.
Убедительной.
Сценарій всюди був однаковим. На камери працювали самооборонівці, а реальний контроль за об'єктами тримали російські військові.
Мне достался аэропорт, международный аэропорт города Симферополя. И мы с честью, с почетом перекрыли, как говорится, и не дали посадки 4 военно-транспортных самолетов Украины, которые летели полностью груженные, значит, спецназовцами украинскими, правым сектором, которые были вооружены и которые летели сюда для осуществления вот кровавой расправы.
1 березня самооборонівці захопили медіа-центр інформаційного прес-центру, проектом якого є Центр журналістських розслідувань, що знаходився у будинку незалежних профспілок. Завдяки іноземним журналістам захоплення мало великий резонанс. Михайло Шеремет спробував відбрехатись.
В Дворец профсоюзов заходили какие-то неизвестные люди, запугали, там, в черных масках, в камуфляжах, стоят, блокируют двери, там, выбивают стекла. Поэтому наша самооборона не могла остаться в стороне от этого мероприятия. Безусловно, мы участвовали, попытались путем переговоров, да, убедить товарищей покинуть помещение.
Освободили, да, я так понимаю?
Невідомими людьми в масках командувала людина, яку Михайло Шеремет не міг не знати, бо це ж його підлеглий, командир 10-ї роти отаман Іловченко.
10-я рота, Иловченко Вадим. 10-я рота, по списку 167, стою 143.
Керує формуванням Вадим Іловченко, який називає себе керівником Терського казачого війська, яке почало діяльність в Криму до окупації і було керованим з Росії. У перші дні окупації Криму Іловченко, за його ж свідченнями, познайомився з кадровим російським терористом Ігорем Гіркіним і очолив другу роту батальйону спеціального призначення «Крим». Його свідчення вкрай важливі, бо дають зрозуміти, ким і як керувалась так звана самооборона Криму та кримські козачки насправді.
Игорь Иванович говорит, предстоят ряд специализированных мероприятий, операций, для выполнения которых нам нужно свое подразделение достойных там активных граждан. Если у тебя есть казаки, подтягивай. Получили в руки оружие. Значит, нам Сергей Валерьевич Аксенов в торжественной обстановке вручал там не диплом, а именно вот текст самой присяги.
Пресування преси, розгін акцій протесту проукраїнських мешканців Криму, видворення або недопуск на територію півострова активістів і представників іноземних ЗМІ. Упродовж березня ЦЖР задокументував більше 100 таких випадків. А 5 березня самооборона і особисто Шеремет зірвали місію Дунії Міятович, представниці ОБСЄ з питань свободи слова, яка прибула до Сімферополя.
Hands off media,
Руки прочь от СМИ, руки прочь от журналистов.
hands off journalists, Law enforcement agencies make sure that they are safe.
Правоохранительные органы должны обеспечить безопасность журналистов.
And that would be a message from the OSCE representative on freedom of the media. Thank you very much.
И это основное заявление, которое я хотел сделать.
Зустріч з кримськими журналістами Дунія Міятович змушена була зупинити. Михайло Шеремет привів до готелю «Україна» контингент в'язаних беретів, галасливих мітингувальниць, які заблокували вхід. Шеремет та аксенівський отаман Сіроткін зажадали від представниці ОБСЄ покинути Крим і фактично конвоювали її до аеропорту.
Вывели через черный ход.
Так, мы врываемся в митингующую толпу.
Два человека, Антон и еще кто-то ко мне в машину.
Перед так званим референдумом головним завданням самооборонівців Шеремета була тотальна зачистка або залякування незгодних. Відтак, з наближенням дати голосування під автоматами їхні дії були все жорсткішими. Під час псевдореферендуму самооборона відповідала за порядок на дільницях, відсікаючи незалежних журналістів.
Проведение волеизъявления граждан на референдуме. Бахчисарайский район, 77 избирательных участков. Командир Охременко Валерий, обеспечиваете, значит, у вас там общая численность 102 человека. Ну, то, что мы проговорили, в части касающейся, значит, по 2 человека на избирательных участках и плюс резервные группы на случай беспорядка. Белогорский район, 62 избирательных участка, атаман Деретняк Вениамин. Значит, у вас также по 2 человека и плюс обязательно резервная группа.
Викрадення і незаконне утримання активістів, катування на підвалах захопленого Гіркіним військкомату, автономії та в інших таємних тюрмах, з яких не всі вийшли живими. Все це справа рук самооборони Криму під командуванням Шеремета і керівництвом Аксенова, як і вбивство під час штурму фотограметричного центру у Сімферополі прапорщика Сергія Кокуріна.
Штурми українських військових частин російськими іхтамнєтами відбувались за простим сценарієм. Після блокування частин туди прибували офіцери Чорноморського флоту та спецназівці, які буквально на плечах бійців самооборони Шеремета, які служили добровільним живим щитом, заходили на територію частин. Після псевдореферендуму і до встановлення російської вертикалі влади самообороні Аксенова Шеремета фактично був відданий на пограбунок увесь Крим. Вони захоплювали державні та приватні підприємства, які потім були експропрійовані під виглядом націоналізації. До рук ватажків самооборони при цьому прилипали ринки, магазини кооперативів, курортні об'єкти і, звісно ж, керівні посади. Командир самооборони Михайло Шеремет зірвав джекпот. Спочатку посаду першого віце-прем'єра в окупаційному уряді Криму, а з 2016 року і понині тепле і прибуткове місце у Державній думі Росії. Шеремет потрапив під санкції США, ЄС та майже десятка інших країн. А от його протиправним діям український суд і досі не дав оцінку.